Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – двадцять четвертого та двадцять п'ятого липня. Також обов'язково пишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Тож у четвер в Україні пануватиме переважно спокійна, літня та місцями спекотна погода. Та майже на всій території нашої країни буде малохмарно та без опадів. Лише у східній частині Сумщини вдень прогремлять невеликі грози. Вітер цього дня дутиме переважно із заходу та північного заходу, швидкістю близько п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вдень в залежності від регіону від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів. А далі більш детально по регіонам нашої країни. На заході країни ранок розпочнеться з сонця й легких хмар. Ближче до вечора небо буде затягнуте хмарами, але дощу не прогнозується. Температура повітря вдень буде комфортною та прогріється до показників плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. На Закарпатті до плюс тридцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер переважно західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Надвечір може підсилитись до дванадцяти метрів за секунду. У північних областях двадцять четвертого липня пануватиме суха погода. Небо буде з невеликою хмарністю, опадів не передбачається в усіх областях, окрім Сумської, і то лише в східній її частині. Денна температура коливатиметься в межах плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. У столиці прогнозується близько плюс двадцять вісім градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до комфортних плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вітер північно-західний, помірний, п'ять-десять метрів за секунду. У центральних областях утримається ясна та суха погода. Небо переважно безхмарне або з незначною хмарністю. Дощу цього дня не очікується. Температура повітря вдень підніметься до плюс двадцяти семи, плюс двадцяти дев'яти градусів. На Дніпропетровщині та Кіровоградщині спекотніше – до плюс тридцяти двох градусів. Вночі близько плюс шістнадцять, плюс двадцять. Вітер переважно західний – п'ять-десять метрів за секунду. На сході країни буде помірно спекотно та сухо. Синоптики обіцяють денні максимуми на рівні плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус. Дощів не передбачається, сонце впевнено пануватиме на небі. У нічні години температура знизиться до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градусу. Вітер західний, без різких поривів, п'ять-десять метрів за секунду.
Південні області залишаться в полоні спеки та сонця. Небо ясне, опадів не очікується. Денна температура повітря підніметься до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти трьох градусів. Найспекотніше буде на узбережжі Азовського моря та в Криму до плюс тридцяти чотирьох градусів. Вночі теж досить тепло, близько плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два градуси. Вітер з заходу п'ять-десять метрів за секунду. П'ятниця, двадцять п'яте липня. У п'ятницю характер погоди дещо зміниться. Західні та місцями північні області накриють хмари, подекуди пройдуть дощі з грозами. Тоді як на решті території України збережеться сонячна суха погода. До слова, на Прикарпатті та Буковині можливі грози із сильним градом і шквалистим вітром вдень. Короткочасний дощ не виключений також на крайньому північному краї. Температура повітря вдень по країні коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів, в залежності від регіону. А далі більш детальніше. У західних областях зранку ще можливі прояснення, але ближче до полудня хмари густішатимуть та місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Подекуди в Карпатському регіоні, Івано-Франківщина та на Буковині можливі грози з градом. Натомість на Закарпатті опадів не прогнозується. Денна температура повітря комфортна, коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів. Лиш на Закарпатті спекотніше – до плюс тридцяти одного градусу. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вітер переважно змінних напрямків – п'ять-десять метрів за секунду. При грозі підсилюватиметься до п'ятнадцяти метрів за секунду. На півночі нашої країни переважатиме мінлива хмарність. У більшості північних областей опадів не очікується. Лише у Житомирській та у північних районах Київської області очікується короткочасний дощ протягом дня та подекуди прогремлять локальні грози. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів. В столиці цього дня очікується близько плюс двадцять вісім градусів. Ніч буде помірно теплою, близько плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вітер змінних напрямків три-шість метрів за секунду. У центральних областях збережеться спокійна літня та місцями спекотна погода. День пройде без опадів, із переважно сонячним небом та невеликою хмарністю. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу. Та на Кіровоградщині до плюс тридцяти чотирьох. Вночі також доволі тепло, близько плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Вітер слабкий, змінних напрямків три-вісім метрів за секунду.
Для східних областей п'ятниця обіцяє бути ясною та сухою. Сонце майже не сховається за хмарами. Денна температура сягатиме приблизно плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів. Трохи нижче, ніж напередодні, але все ж досить спекотно. Вночі очікується біля плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вітер слабкий – три вісім метрів за секунду, переважно змінних напрямків. У південних областях продовжується утримуватись спекотна й суха погода. Сонце цього дня палитиме безжально та ніякого натяку на дощу. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс тридцяти двох, плюс тридцяти п'яти градусів, а місцями наблизиться навіть до плюс тридцяти семи градусів. Ніч у південному регіоні буде майже тропічною, не нижче плюс двадцять, плюс двадцять три градуси. Вітер спокійний, змінних напрямків три вісім метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!